Справу, яка вже точилася з дві тисячі, дай Боже пам'яті, дев'ятнадцятого року. Майже п'ять років минуло. Справа проти Софії Федини та Марусі Звіробій. Так, під час трансляції ви, так би мовити, виконували дозволи від української та американської конституції. Ну, йдеться, зокрема, про свободу слова. Так, ну, це не сподобалось. Зокрема, я думаю, що оточенню президента, я не впевнений, чи президент дивився е, вашу трансляцію, ну але і почала, відкрили кримінальне провадження. Отже, хотів би привітати із тим і розповісти, як це все діло виглядало.
Насправді сьогодні був дуже несподіваний день волонтера, тому що суд сьогодні провів засідання і закрив кримінальну справу, яку порушив проти мене і Марусі Звіробій Володимир Олександрович Зеленський, який за його власною заявою є потерпілим від слів двох невідомих йому жінок. А насправді тут ситуація є абсолютно дикою, тому що п'ять років тому, двадцять шостого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми з Марусею запротестували ж проти відведення військ у Золотому, проти хамства військовослужбовцям і проти того, що, по суті, послаблюється обороноздатність нашої армії. А в результаті ми отримали кримінальні справи, бо ми попереджали про небезпеку, ми наголошували на боєздатності нашої армії і ми закликали президента навпаки робити все, щоб Україна вистояла. П'ять років шалених витрат на прокурорів, слідчих, суддів і на комбінування справи. П'ять років тотального пресингу тільки за те, що ми захищали нашу армію. П'ять років, з яких, по суті, три роки іде повномасштабне вторгнення, які мали би дати Володимиру Зеленському розуміння, що на передовій стріляють, на передовій розриваються гранати, хамити військовослужбовцям не можна, а захищати і зміцнювати армію – це є його обов'язок, так як і кожного громадянина України. Сьогодні ця справа завершилася, але е, насправді вибачень ми не почули і не почуємо. Ми, е, зокрема, я мала надію, що за час воєнного стану Володимир Олександрович тихесенько забере свою заяву і не буде ганьбитися, що він є потерпілим. А він цього не захотів зробити. Справу зараз закрито, і я дуже маю надію, що це перша така ластівка проявів справедливості у нашій державі. І я вже сьогодні говорила з Андрієм Антоненком, ріфмастером, що дуже сподіваюся, що наступним кроком буде виправдання їх разом з Юлією Кузьменко. І е, не тільки виправдання, але й компенсація за усі ті незгоди, за усі ті випробування, які вони мали, е, які, які вони мали пережити через недолугість зеленої влади. Я дуже маю надію, що найближчим часом буде виправдальний вирок і Закриття справи Романа Червінського, генерала Марченка, генерала Павловського. Я хочу нагадати усім, що ці справи і близько не закриті. І до сих пір переслідуються військовослужбовці і ветерани за те, що вони гідно виконували свою роботу. Тому е, сьогодні підсумую, що справедливість є, за неї варто боротися, за нашу армію варто битися усіма силами, тому що вони одні єдині захищають наше майбутнє. А усім тим, хто е, здійснює несправедливе правосуддя, переслідує військових ветеранів без належних на то причин, хто знущається над армією і її символами, просто пам'ятати, що кара буде і буде обов'язково.